Доброго дня, шановні гості ресторану The Gust та котеджного містечка Skogur. Наш ресторан має направлення український ф'южн, класичні українські страви, а також європейські вишукані страви. Основний акцент нашого ресторану – це гриль-зона, на якій ми готуємо витримані стейки, такі як Тібоун, рібай, Нью-Йорк та томагавк. Сьогодні ми приготуємо з вами стейк Тібоун. Я покажу, як це робиться, як він маринується і як готується до правильної просмажки. Сьогодні ми будемо готувати стейк Тібоун. В чому його цікавинка? В цьому стейку є два види м'яса. Один – це філе-міньйон, а другий вид м'яса – це товстий тонкий край. Тобто по м'якості і по смаку, замовляючи один стейк, ви отримуєте два смаки. Почнемо приготування. Ми трошечки підмаринуємо наш стейк, додамо йому ще більшого смаку і будемо смажити. Ми замаринували наш витриманий стейк в секретному соусі і приправах. Зараз додамо трошечки часнику, гострого перця і тім'яна, він же чебрець. В нашій гриль-зоні ми використовуємо Big Green Eggs. Це зелене яйце в перекладі. Дуже корисна річ не тільки для професійних кухонь, а також для дому і для дач. Ця штука має керамічну основу і дуже гарно просмажує і навіть прокопчує продукт, який попадає всередину зеленого яйця. Тому я раджу зелене яйце в будь-якій оселі. Ідеальна температура для смаження стейка від 250 до 300 градусів. І смажити стейк потрібно кімнатної температури. Тоді ми можемо відрегулювати прожарку, і стейк вийде соковитим і в міру просмаженим. До нашого тібона буде гарно пасувати аспарагус і глива. До нашого тібону я рекомендую пепер-соус, одним із інгредієнтів якого є мадагаскарський перець. Для того, щоб не пересмажити наш стейк, нам в процесі приготування потрібно перевіряти його температуру.
Для того, щоб перевірити температуру, ми використовуємо звичайний градусник для м'яса. Що ми робимо? Ми знаходимо саму товсту частину стейка і вставляємо градусник в м'язи. Стейку не вистачає до прожарки медіум ще 3-4 градусів, тому ми повертаємо його назад в Green Eggs. Я думаю, температура вже така, як нам потрібно, тому ми дістаємо наш стейк і ложимо його на відпочинок. Для чого потрібен відпочинок стейку? Для того, щоб при смаженні вся волога накопичується в центрі. І щоб ця волога равномірно розподілилась по всьому стейку, нам потрібно 3-5 хвилин, щоб стейк відпочив. А поки наш стейк відпочиває, ми зараз з вами приготуємо гарнір. Стейк після того, як він відпочив, ви бачите, який він став соковитий, тому що вся волога, яка там всередині, вона розійшлася повністю по всьому стейку. Тепер, щоб посилити смак нашого стейка, ми його змазуємо вершковим маслом. Щоб ще більш підкреслити смак нашого стейка, ми використовуємо соль Мальдон. Всіх запрошую до ресторану The Gust на смачні витримані стейки.